Друзья, всем привет! І так як мене давно вже не було, хочу з вами ще раз поздоровитися, побажати вам здоров'я. І так, пацани, як ви бачите, в мене за спиною є до 4 бокса. Ці 4 бокса ми арендували, я не сам, звісно, ми арендували і відкрили СТО. Хтось може узнає ці здання, якщо узнає, заїжджайте. Крутимо ми тут машини. Ондо крутимо, короче, одну машину, другу машину. Тата моя стоїть, як ви бачите. І, короче, произошла сейчас із татою проблема. Начав гудіть дуже сильно гидроусилитель. Поміняли, ну, короче, вона стоїть довго вже. Ну, треба було виїжджати, гудить гидроусилитель, короче, дошли руки до нього. Зараз підемо, я вам покажу. І так, пацани, насос. Міняю насос один. Короче, був у мене потік насос. Думаю, ну, короче, це із-за цього воно почало гудіти. Купляю ремкомплект 500 гривень. Снимаю, перебираю, короче, все чітко ставлю назад, не цей. Не тече, а все одно гудить. Ну, думаю, наверное, вже гайки йому. Купляю беушний, ну, якоби з робочої машини. Короче, купляю беушний, все равно гудить, ставлю. Короче, думаю, ну, блин, есть вероятность, что, короче, тому труба. Купляю новий, повністю новий, гудить. Дзвоню пацанам там одним, короче, говорять мені: "Дімон, міняй, міняй всі шланги, міняй всю магістраль, короче, вона десь забита, короче, десь воздух сосе, короче, із-за цього все". Міняю все, їду, короче, до пацанів, які перепресовують тут, от, короче, все чітко, роблять мені всі шланги, я які просю, все роблять. Короче, пацани, увалив 7 тисяч гривень. 7 тисяч. Гудить все одно. Зараз ідемо покажу далі. Дивіться, яка ось произошла ситуація. Розбираю рульову колонку повністю. Витягую поршень цей, витягую вал, короче, ну, розібрав колонку. Все, продувати. Тут ідуть два клапана. Один тут, один тут. Ось зараз один, короче, викрутю, покажу вам. Ну, давай витаскуйся.
Ось все, дивіться зараз. Ось такий ось іде клапан. От в ньому там така маленька є дюрочка. Короче, якщо вам видно. Ну, в общем, я в нього дую, він не дується. З цієї сторони, короче, він іще дується, продувається, а з цієї сторони забитий. І дуже-дуже багато, пацани, стружки. Дуже багато було стружки в цьому. Ну як, ну прям дуже, ну не прям дуже. Ну, короче, багато було стружки. Ось отут, якщо буде вам видно, дивіться, яка выработка. Выработало, короче, сильно. А, ось, бачите, видно. Вигризло, короче, цей поршень. Уже завтра я його розберу. Ну, повністю хочу відкрутити, розібрати, короче, подивитися, що там внутрі, промити його. Попробую, короче, ну, дивлюся, зуби, поняли, цілі. Тут зубки, короче, все ціле. Тут вроді нема нічого такого, ну, погрешності. Скоріше всього, що мій старий насос, який я перебрав, ну, возможно, я не замітив. Там була, наверное, велика выработка. І все, і гайки, короче, попала ця вся стружка сюди. І от воно тут наробило біди, замурувало цю всю фігню. Возможно, не то, возможно, щось друге, короче. Ну так я дивлюсь, візуально, короче, нічого не видно, щоб, ну, типу, щось погризло там туди-сюди, щоб сильно ізносилося, щоб откудись появилася стружка. Выработало воно там внутрі теж сильно. Ну, як сильно, не то, що прям там сильно, ну, короче, выработка є. Вот. І зараз я, короче, це все розібрав діло. Завтра вже попробую я ці клапана продуть, прочистить якось. Ну, короче, що то з ними зробити? Якщо ні, то прийдеться, короче, шукати новий. Нова рульова колонка стоїть 6 тисяч гривень, в інтернеті дивився. Ще, звісно, не сильно ковирявся, так, на першому попавшомся сайті знайшов 6 тисяч гривень, звісно. Не сильно хочеться мені ввалювати ті бабки, бо вже до этого було 7 тисяч ввалено сюди. Ну, не сюди, а в тату. Короче, і не сильно мені хочеться іще тратити 6 тисяч. Короче, ну, буду пробувати, що воно вийде з цього всього. Ну, я думаю, щось вийде. Ми, пацани, щось трошки вміємо, небагато, але вміємо. Короче, пацани, СТО у мене ось таке. Є підйомники. Два. Є дві смотрові ями. Короче, занимаемся на СТО ми поки вдвоєм. Робимо легкові машини, робимо грузові машини. Ось о, Renault Magnum ми робили. Короче, поміняли на ньому ці втулки стабілізатора, короче, передні, знаєте, торсіон перепресовували, поміняли на ньому. Ну, короче, багато що ми там теж зробили. Машина стоїть, роботи поки місць нема. Хазяїн попросив, щоб вона тут стояла. В общем, вон ззаді мене там стоїть жига.
Вон, як бачите її, да? Вон стоїть жига, то теж там газ, бензин, короче, газ, бензин не работав, короче, там теж з нею трошки крутилися, короче, мутились, ну, в общем, зробили. Жига работає, це мій бус. Якщо хто знає, якщо заходив в тіктоки, то він бачив, короче, що в мене є бус. Це в мене вже другий бус, одного я продав. Короче, ну, то і вже треба було продати. В общем, я його продав. В нього, звісно, була там бідніша комплектація, цей дуже в мене хороший, в цій комплектації. Мотор дуже хороший, мотор 1.9. Буду продавати його. Точніше, вже й продаю його, короче, він є в мене в інтернеті. Хто бачив тату, той бачив бус, а він стоїть теж у мене в продажі. Так що, якщо комусь може треба, купляйте, приїжджайте, будемо говорити. І заїжджайте до нас на СТО, якщо машини не ламаються, дай Бог, щоб вони у вас не ламалися. Просто заїжджайте, поп'ємо кави, поболтаємо, поговоримо про життя. СТО знаходиться за посілком Котовського, за Паустовським, возле заправки Shell, якщо ви знаєте, де це. Так що отак от. Сьогодні вам закину <laughs> відео, може не сьогодні. Ну, це я так говорю сьогодні, а там побачимо, коли вийде. Наверно, ви вже трохи скучили. Так що такі діла. Попробую вам, може, почаще якось відео виставляти, може вже з ремонтами машин, бо на таті особої роботи немає і вже, короче, цей бізнес, пацани, починає глохнути. До цього було багато роботи. Тату я хочу продати, щоб вкинути сюди бабки. Тобто зробити тут рекламу, зробити, короче, щоб все чітко було. Будемо працювати і, типа, треба привлекати клієнтуру, так що, щоб було побільше. І поэтому, ну, тату продаю. Продаю не дешево, я знаю, ви скажете, що ви бачили, вона не дешево стоїть. Ну, тата ви, як ми знаєте, що вона дуже в хорошому состоянии. І зараз я зроблю цей гидроусилитель, я його по-любому зроблю. Якщо не зроблю, то куплю нову колонку. Ну, короче, по-любому треба докопатися, бо я просто виїхав, зараз ось я був їздив, ну він гудить просто жорстко. Просто жорстко і їздить, ну, так. Ну, короче, біда, біда, сильна біда. Так що, короче, всім привіт, хто мене знає. Кнопочку підписку. Ну, попробую, короче, вам щось уже новеньке викладувати, бо бачите, на таті нема роботи, мене спрашують, де пропав, а чо не працюєш, а чо не цей, а чо не той. Ну, короче, просто біда з роботою вообще. Всі, наверное, знають, фури теж стоять, зерновози стоять, ремні обстрелюють. Ну, короче, біда, біда. Пацани, так що держіться, все буде Україна, лайки, пока.